Багато психологів, у всякому разі раніше, говорили про те, що фокусуватися потрібно не на чомусь негативному, там, не на якихось поразках, а на перемогах, на позитивних речах. Проте сьогодні я хотів би говорити про невдачі. Насправді, наше життя, воно складається не лише з перемог, не лише з позитивних моментів, але воно складається і включає в себе дуже часто невдачі, провали, коли в нас щось не виходить, коли в житті щось іде не так, як ми планували, не так, як ми хотіли, і ми не отримуємо тих результатів, на які сподівалися. Ми ставимо собі різні цілі в кар'єрі, в шлюбі, в стосунках з Богом, в служінні, батьківстві, в спорті, в змінах характеру. І це дуже добре насправді. Проте ми зазнавали невдач частіше, ніж досягали своїх цілей. Чи згодні ви з цим? Невдачі, насправді, спіткають нас частіше, ніж великі успіхи і досягнення того, до чого ми рухаємось. І нам потрібно вміти реагувати на ці невдачі. Нам потрібно навчитися правильно ставитись до них, інакше нам буде складно жити. Інакше нам буде ще складніше досягти успіху і будувати правильне, здорове життя. Крім того, Біблія багато говорить про те, як різні герої віри стикалися з невдачами і проходили їх. І, дивлячись на Слово Боже, в нас реально є чому повчитися у питанні наших реакцій на наші невдачі. Насправді, ми ставимо собі цілі в багатьох сферах, і ми прагнемо успіху в багатьох сферах, чи то дійсно шлюб і бажання зменшити кількість конфліктів, більше проводити часу разом, краще розуміти один одного. Проте дуже часто нас спіткають тут невдачі. Коли ми ставимо собі цілі в кар'єрі, наприклад, я часто знаю, що люди, молоді люди, вони шукають себе. І я працюю програмістом в IT-сфері, і багато хто звертався до мене за порадою. Денис, а як навчитися програмувати? Допоможи. Я дуже часто допомагав складати якійсь людині маленький план такого початкового розвитку. І знаєте, що більшість людей, вони, можливо, пробували один день, два дні, їм ставало трошки складно, і вони ніколи більше до цього не поверталися. Вони зазнавали невдачу, тому що це щось нове, але вони не могли рухатись далі через те, що невдача якось впливала на їхнє життя. І це стосується кожної сфери, це стосується шлюбу. Люди стикаються із проблемами у шлюбі, їм стає складно, в них невдача, і вони говорять про те, що я зупинюсь, я не хочу рухатись далі. Це стосується кар'єри, розвитку, навчання, це стосується спорту. Тут я дуже хороший приклад, тому що я часто починаю займатися, потім мені стає складно і я зупиняюся. І не раджу нікому так робити, це поганий приклад, але це певна неправильна реакція на невдачу. І багато сфер в житті, вони працюють подібним чином. У нас є певні реакції на провали. І в залежності від глибини, від серйозності, від частоти ось цих помилок і поразок, у нас може бути різна реакція на цю невдачу. Для когось реакція на провал – це просто засмучення, просто емоційний сум, але для когось чергова невдача приводить до рішення вийти із стосунків, залишити служіння чи взагалі зневіритися у Бозі. Коли я готував цю проповідь, я думав про різних людей, у яких останнім часом сталися подібні речі. Невдачі спонукали їх до виходу із тих відповідальностей, із тих сфер, в які Бог їх покликав. І це дуже кардинально вплинуло на їхнє життя, негативно вплинуло на їхнє життя. І в Біблії є один персонаж, один чоловік, якого ми всі знаємо, це Мойсей. Цей чоловік, він став великою людиною віри, він став таким, напевно, центральним пророком в єврейському народі. І з нього почалося ось це таке відродження, становлення єврейського народу. Проте цей чоловік, він переживав неймовірні невдачі. І про це я хотів би сьогодні поговорити, тому що нам є що повчитися у нього і у тому, що Бог показував йому. Як ви знаєте, Мойсей – це був єврейський чоловік, єврей, який народився вже коли євреї були в Єгипті. Вони жили там, певний час нормально жили, а пізніше вони почали жити там як раби. Їх експлуатували, вони тяжко працювали, і Мойсей, він був інакший. Він був в доволі привілейованому стані, він ріс у домі фараона, він отримав хороше навчання, він був добре вихований, проте в нього була ось ця біль в серці, біль в серці за свій народ. Він проявляв цю біль певним чином, хотів десь зарадити в певних ситуаціях, і в якийсь момент Бог, він зацінив це, він розцінив це і він звернувся до Мойсея. Через палаючий кущ в пустелі Бог проговорив до нього і покликав його до ось цієї важливої місії – виведи мій народ із рабства єгипетського. Мойсей не дуже хотів це робити, він думав, що обмежиться трошки меншою мірою виконання свого покликання. Він говорив про те, що він нездатний, говорив про те, що він не вміє висловлюватись, і йому було складно погодитись, проте він погодився. Він погодився і він зробив першу спробу. Він взяв свого брата Аарона, і вони пішли до фараона.
Пробувати домовитись про те, щоб фараон відпустив єврейський народ на поклоніння Богові на 3 дні в пустелю. І фараон був не дурний. Він зрозумів, що ці 3 дні, скоріше все, продовжаться, і він більше не побачить єврейський народ, який так добре працює в нього і приносить стільки економічного добробуту внаслідок цієї рабської праці. І він не відпустив єврейський народ. Він сказав ні. Він сказав, що раз ви про таке думаєте, про таке якесь поклоніння, ось ці паломництва кудись, значить, ви мало працюєте. Це значить, що ви розлінилися, і я збільшую вам норму праці, яку ви маєте виконати за день. Він сильно збільшив ось цю кількість праці, яку вони могли виконувати. Це неможливо було знести. Збільшилася кількість покарань. І знаєте, що сталося? Мойсей, Аарон, які хотіли зарадити, допомогти, вони були в дуже поганій ситуації, тому що народ, він розгнівався на Мойсея та Аарона за те, що вони фактично з добрими намірами, але погіршили стан єврейського народу. Вихід, 5 розділ, 20 вірш. Коли вони виходили від фараона, то зустріли Мойсея та Аарона, які стояли, очікуючи їх, тому дорікнули їм: нехай спогляне на вас Господь і хай осудить, бо ви зробили ненависним наш дух перед фараоном і його слугами. Видали йому в руки меча, аби нас повбивати. Уявіть собі, ти переживаєш за людей, ти хочеш щось зробити, ти погоджуєшся на ризиковану справу, до якої тебе кличе сам Господь, і яку сам Господь гарантує, що буде успіх і провал, невдача. Люди говорять, що нехай просто Господь тебе покарає і нехай станеться з тобою все найгірше, тому що люди відчувають на собі більш тяжку руку фараона після цього. Я думаю, що Мойсей був розбитий. Я впевнений, що його моральний стан в той момент, важко зрозуміти, якщо ви не були в ситуації, коли від вас залежать тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч, можливо, людей, і ці люди, вони страждають через вас. Це провал, це дуже серйозний провал. І, думаю, жоден із нас не був в подібній ситуації. Нам важко зрозуміти те, що він відчував, але у нас всіх є провали в житті різного ступеню, тому це стосується нас. І знаєте, що в Мойсея була певна реакція. Написано, що Мойсей звернувся до Господа зі словами: «Господи, чому ти допустив лихо цьому народові і для чого ти послав мене? Адже відтоді, як я з'явився перед фараоном, щоб говорити від твого імені, він кривдить цих людей. Свого ж народу ти досі не визволив». Перша реакція фараона, Мойсея, знаєте яка? Він звинувачує Бога. Він говорить про те, що Бог Ти не зробив те, що обіцяв. Ти не визволив народ. Сталося ще гірше. Для чого ти послав мене? Я ж не хотів. Я ж не хотів, я ж казав, що я не здатен. Для чого ти послав мене? Мойсей, він задає Богові такі доволі їдучі запитання. Пізніше, коли він вже в цьому діалозі з Богом рухається далі, ще одна річ, яку говорить Мойсей. Відповів Мойсей Господу: якщо ізраїльтяни не послухали мене, то як же послухає мене фараон? Я не красномовний. Друга реакція. Спочатку він дорікав Богові, тепер він говорить про те, що я ж не здатний. Реакція Мойсея на невдачу – це певне таке закопування себе. Я не здатний, я не підходжу для цього, я не до кінця готовий був, і це помилка була мені це робити. І ці дві реакції насправді дуже типові для нас із вами. Коли в нас є невдача і провал, ми починаємо дорікати Богу. Можливо, це не прямо, можливо, це не так сміливо, як це робив Мойсей, але фрази на кшталт «за що це мені?» Ви говорите такі фрази? За що це мені? Чого це сталося зі мною? Ну, чого завжди зі мною? До кого це звернення? Це звернення до того, хто контролює наші обставини, хто направляє наше життя. Це звернення до Бога. Ми любимо нарікати на Бога, хоча робимо це трошки скромніше, ніж цей чоловік. І інша річ – це ми починаємо закопувати себе точно так само. Коли нас не вдається, ми говоримо про те, що ми не здатні, ми нікчемні, ми не здатні. І ось ці обидві реакції, вони проявилися у Мойсея. І знаєте що? Задавати Богові запитання – це нормально, говорячи про першу реакцію. Ненормально нарікати на Бога, ненормально звинувачувати Його, тому що багато людей, які починають звинувачувати Бога і кам'яніють в цьому, вони відходять від віри. Вони починають називати Бога тираном, вони звинувачують Його у тому, що Він хоче лише лиха, лише страждань для нас. І це дуже типово багатьом людям, тому небезпечно нарікати на Бога і вірити в те, що Бог хоче нам зла. Проте задавати Богові запитання нормально. Коли в нас стається невдача, коли в Мойсея сталася невдача, він задавав Богові запитання, і знаєте, що Бог відповідав? Бог не покарав Мойсея, Бог говорив з Мойсеєм. Задача, яка була поставлена перед ним, була дуже серйозною. Невдача, яку він пережив, дуже глибока, і Бог, він змилосердився, він відповів, він пояснив і пообіцяв Мойсею перемогу. Він розкрив свої плани в майбутньому для Мойсея.
І я думаю, що, напевно, Мойсей не перейшов цієї межі. Проте нам важливо пам'ятати, ми не маємо перейти межі і повірити в те, що Бог, він тиран, який хоче нам зла. Бог, він має план. І навіть невдача, вона є в його плані. Ми поговоримо зараз про це більше. Знехтувати Божою волею – це найбільша помилка в нашій реакції на невдачу. Що Мойсей хотів, говорячи про те, що він нездатний і задаючи ці запитання Богові? Він не просто хотів поскиглити. В нього в голові крутилося ось це спокусливе рішення зупинитися. Він хотів вийти із покликання. Він, я думаю, думав про це, що легше було просто жити далі своє достатньо комфортне життя такої знатної людини в Єгипті. Проте він не зробив цього. Він не знехтував Божою волею, попри те, що йому було складно, і в нього була спокуса зупинитися і вийти. І ми з вами подібні до нього. Тому що коли невдача приходить до нас, коли ми переживаємо це розбиття, коли ми думаємо про свої здібності обмежені, коли ми не розуміємо, чому не виходить, то в нас теж є спокуси. У нас є спокуси залишити покликання, до якого Бог, Він призвав нас, тому що не вдається, легше піти. Піти з сім'ї, тому що складно, знову і знову ми пробуємо налагодити стосунки, спілкування, перестати сваритися, але знову це повторюється, і це стає нестерпним, це стає складним, ми розчаровуємося і перестаємо вірити в те, що щось в нас може вийти. І ми вирішуємо, давайте зупинимо це, не треба мучити один одного, давайте вийдемо звідси, але це теж порушення Божого бачення нашого життя, це порушення Божої волі. Хтось із нас, борючись із гріхом, із залежностями, які постійно повертаються, ми можемо мати спокусу змиритися із цією залежністю. Просто здатися, опустити руки, буде як буде. Хтось через те, що не стається в житті те, що хочеться, зневіряється в Бозі. Життя було нормальним, коли воно співпадало з тим, що я хочу, але коли Бог починає допускати невдачі, християнство перестає мені підходити. Я готовий зневіритися і піти. Ізолюватися від інших людей або шукати розради в гріху. Це дуже типові реакції людей на невдачу. До чого тебе спонукає черговий провал? У кожного інша сфера, хоча ці, я думаю, доволі розповсюджені. Проте подумайте, до чого вас спонукає черговий провал?
І пам'ятайте, що знехтувати Божою волею – це велика помилка. І це те, що Мойсей не зробив, але продовжив рухатися в покликанні, попри те, що було складно. І цього варто повчитися в нього. Проте далі відбувається найцікавіше, як на мене. Бог, він говорить з Мойсеєм, і в 7 розділі Бог каже: «Я ж зроблю серце фараона закам'янілим і вчиню мої численні ознаки й чудеса в єгипетському краю. Я зроблю серце фараона закам'янілим і вчиню мої численні ознаки й чудеса в єгипетському краю». Божий план включав невдалі спроби. Вони були необхідними. З людської точки зору Мойсей, він був розбитий. Він хотів, щоб вийшло з першого разу, з однієї спроби. І подібно до нього ми теж, коли в нас є якісь цілі, ми хочемо, щоб вийшло одразу, в момент. От одружилися і ідеальний шлюб. Деякі мої друзі не одружені, вони ось, чесно кажучи, так і думають, що вони одружаться і вони будуть прикладом чоловіка, дружини. Ми так думали, напевно, коли планували дітей, що ось будемо кращими батьками і не будемо повторювати тих помилок, які робили наші батьки або знайомі. Але це трошки не так працює. Друзі, Божий план, він включає невдалі спроби. І я думаю, це може бути великою втіхою для нас. У випадку з Мойсеєм, Бог, він сам зачерствив це серце фараона. Він дозволив цьому гріховному серцю проявитися у всій його красі. І таким чином Бог, він знав, що перша спроба буде невдалою. Він знав, що друга спроба буде невдалою. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Він знав це. Але він запланував ці невдалі спроби. Для чого? Для чого Бог ускладнив вихід євреїв з рабства? Вихід, як ми знаємо, став центральною подією для становлення єврейського народу. Це були люди, які звикли жити в Єгипті, в єгипетській культурі, звикли працювати на пана, але ось той складний вихід в боротьбі з Божими ознаками, з відмовами і тим, що Бог схилив фараона для виходу, він зробив цей момент в історії дуже особливим. Центральна подія для становлення єврейського народу, для об'єднання єврейського народу. В процесі цього складного виходу, який Бог запланував складним, Мойсей став справжнім лідером. Він, по суті, він був ніким. Він не був авторитетом в очах євреїв, він був людиною, яка жила краще, ніж інші євреї, коли їм було складно і коли вони працювали складно. Але коли він пішов на наступні спроби і він реалізував Божий план, Він став авторитетом і він став справжнім лідером. Божа сила стала очевидною через цю історію виходу, там, де Бог, він карав фараона, карав єгипетський народ багато разів, там, де він багато разів робив чудеса, на які були нездатні єгипетські якісь чаклуни і люди, які намагалися конкурувати з Богом. Бог, він показав свою сильну, славну руку і прославився. А ще, друзі, саме складний вихід став прообразом Христового викуплення людства. Якщо б Мойсея вийшло з першого разу, я не знаю, як би це було, але вихід складний, вихід в боротьбі, вихід там, де проливалася кров, вихід там, де була війна, він став прообразом того, що Христос зробив на хресті. Христос, Він поніс гріхи наші, Він викупив нас із рабства гріха, і це було складно, подібно як у тому виході, про який ми зараз говоримо. Тому, друзі, невдача Мойсея, вона була в Божому плані. Вона привела до кращого результату, який був невідомий Мойсеєві, про який він навіть, можливо, до кінця не дізнався до самої смерті. Проте Бог, він мав кращий план, який включав невдачі. Крім того, говорячи про Христа, без пережитої Христом невдачі життя кожного з нас було повним провалом. Дивлячись на те, як жив Ісус, з людської точки зору важко сказати, що це було дуже успішне життя. Там були фінансова нестабільність, його зраджували, його переслідували. Врешті-решт він прожив всього 33 роки і загинув жахливою смертю. Багато хто назвав би це невдачею. Проте без того, щоб Бог, він запланував ці речі, без того, щоб Христос погодився на ось це страдницьке життя, повне речей, які нам би не сподобалось переживати, ми б не мали спасіння. І наше життя ніколи не було б поєднане із Творцем, і наші гріхи ніколи не були б прощеними. Христос, Він проходив невдачі заради нас. Приклад Мойсея і Христа, він приводить нас до висновку. Через провали Бог зрощує нас та реалізовує свої плани, незнані нам плани, можливо, які ніколи не стануть відомими, але Бог, Він робить щось краще, ніж ми могли б собі подумати. І, можливо, через це невдача не така вже і страшна. Якщо Бог їх планує, їх допускає, якщо Бог щось нас через ці невдачі навчає, якщо Він робить щось благе і добре і приводить до кращих результатів, то, може, нам не варто так боятися цих невдач. Можливо, не варто кожного разу думати, що все, мені потрібно зупинитися, вийти, залишити цю Божу волю і жити якось простіше.
Три висновки, які ми вчимося з цієї історії. Коли ви пережили провал, не нарікайте на Бога. Давайте не нарікати на Нього. Ми можемо задавати Йому запитання, ми можемо молитися до Нього, ми можемо виявляти свої емоції, це нормально. Проте не нарікайте, не робіть Його винним у провалах і не ображайтеся на Нього. Давайте не робити із себе нікчем, коли ми пережили невдачу. Тому що диявол, певно, хоче, щоб ми так думали, хоче, щоб ми зупинилися і опустили руки, хоче, щоб ми не вважали себе достойними. Проте, друзі, Христос помер за нас. І Христос зробив нас достойними. Христос зробив нас здатними перемагати гріх, рости, змінювати свій характер, відновлювати свої відносини в наших сім'ях. Христос, Він помер за нас, і ми дорогі, ми улюблені в очах Бога. Ми не нікчеми, хоча інколи наші невдачі, вони є спокусами так подумати. Не вірте цьому. І третє, найважливіше, не опускаймо руки. Мойсей не опустив руки, Христос не зупинився, і обоє вони досягнули великих Божих цілей на їхнє життя. Давайте теж не опускати руки. Давайте не здаватися, давайте робити те, до чого Бог закликає нас. Бороти залежності, зціляти свої шлюби, рости в наших професіях, виконувати Боже покликання, яке Він дав кожному з нас. І навіть попри те, що не завжди з першого разу виходить, Бог, Він проведе нас туди, куди планує. Це дає велику надію і втіху. Давайте ми помолимося за це і будемо рухатись по життю, перемагаючи далі. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти в Слові Своєму показуєш такі мудрі речі. Ти справді через своїх людей, через свою велику роботу із серцями тих людей, Ти працюєш тепер із нами. Я прошу Тебе навчитися цих речей, про які говорили. Я прошу Тебе, щоб Ти допоміг нам мати внутрішню силу і мудрість не зупинятися, не йти в гріх, коли складно, не руйнувати ті цілі, які Ти перед нами ставиш, не полишати місця відповідальності, які Ти для нас встановив, довіряючи Тобі жити життя, дивлячись на Христа, на того, хто є прикладом для нас, того, хто зробив нас достойними і дав нам потенціал та здатність бути цими переможцями, бути Твоїми дітьми, які догоджають Тобі, які живуть в мирі з Тобою і живуть ось це справді плідне життя для слави Твоєї. Амінь.